Всім доброго дня, з вами канал Садовий рай, Київська область, Броварський район. чотирнадцяте серпня. Обзор сорту малини Маравіла. Другий рік плодоношення. Без опори. Ну, потрібно, потрібна, мабуть, опора. Ягода крупна. При повному дозріванні колір майже не змінює порівняно з сортом Полісся, який в мене посаджено десять соток. Полісся ми вже збираємо давно. Маравіла другий рік плодоношення має тільки такий результат. Так, далі йде Регіна, щось зовсім. Навіть квіточка нема. І Квелі. Зараз подивимося врожайність. Також є крупні екземпляри. Також другий рік плодоношення. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба.